Привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Чергове хочу подякувати всім, хто підтримує розвиток мого YouTube каналу. І особлива подяка вам, мої підписники.
Sì, te le fai pinzettare, la pinzettatrice ce l'ho anch'io a casa.
Тільки завдяки вашій підтримці цей YouTube канал існує і цей YouTube канал продовжує розвиватися.
Sì, ma mi devo
Кілька слів розкажу, де я знаходжуся. Це місто, провінційне містечко, яке зветься Мачерата. Зона, регіон Марки, Італія. І це самий центр міста, історичний центр цього міста. Це головна площа, яка зветься площа Делля Ліберта. Ліберта переводиться як свобода. Показую вам головний храм цього міста, дому Ді Мачерата. Він закритий, він вже закритий не один рік, десь, певно, років сім назад. Ця зона, зона сейсмічна. І от після землетрусу храм був зруйнований, ну як зруйнований, частково зруйнований, так що проходять вже реставраційні роботи не один рік. На жаль, храм закритий, головний храм цього міста. Я була в цьому місті літом, була на цій площі. От, для мене, на мене гарне враження, е, як сказати правильно, гарне враження залишило це містечко. Приємне таке. Ще місто, сьогодні у нас дев'яте січня, ще місто, бачите, в новорічних прикрасах. Це, бачите, зоряне небо. І є ялинка, це штучна ялинка. Висока вона, метрів п'ятнадцять, напевно, ця ялиночка. І це, напевно, будинок. От ви бачите цю будівлю з прапорами. Скоріше всього, що це міська рада. Прапор Італії, прапор Євросоюзу і прапор самого міста. І якщо ви побачите зараз більше зображення ікона Божої Матері. Бачите, на самій будівлі. Гарний історичний центр. А це дзвіниця. Я думаю, що це дзвіниця, не знаю. Напевно, від цього храму. Можливо, я помиляюся. І тут під дзвіницею написано театру, театр.
Театр Лауро Россі, ну, напевно, ім'я і фамілія <coughs> італійського мужчини Лауро Россі. Бачите, годинник на дзвіниці показує точний час. І от нижче ви можете побачити м, такий зодіакальний годинник. Можна так сказати, зодіакальний годинник, да? І крім того, ще <coughs> там, якщо зараз я підійду ближче, вибачте за звук. Вибачте за звук, через те, що сьогодні вітряно, друзі. Звук. І тут тим більше таке перехрестя на площі, гуляє вітер, тут такі сквозняки гуляють. От ви бачите, <coughs> я трохи застужена ще, вибачте. Якщо ви можете побачити, там є статуї. Я думаю, три години дня, через п'ятнадцять хвилин можна побачити от так в цьому віконечку, як буде отакий спектакль, да, фігурки будуть появлятися в цьому віконечку. Якщо я можу зрозуміти, то зараз фігурка Божої Матері з Ісусом, да, в цьому віконечку, так? Зараз я збільшу зображення, можливо, ви побачите, розглядіте. Бачите це віконечко? Фігурка Божої Матері з новонародженим дитям. Сама дзвіниця. Тут, бачите, поліція, офіс поліції. І тут багато ресторанчиків, барів. Чита ді Мачерата. Бачите, під ялинкою написано? Чита ді Мачерата. Покажу вам ще герб на вуглі з будинку. Покажу, бачите, герб із мрамору. Тут часто на будівлях герби. От бачите, при вході в цей палац, де поліція, теж є герби. От не знаю, герби, напевно, сім'ї, яка жила в цьому палаці. Можливо, я помиляюся. Бачите, падав сніг кілька днів назад, ще сніг не встиг розтанути.
Я мріяла побачити <coughs> сніг. Моя мрія здійснилася. Я вже кілька років снігу не бачила. Сьогодні, коли їхала в цю Мічерату, то проїжджаючи <coughs> дорогами з міста Анкона до Мачерати, це десь трохи більше сорока, п'ятдесят кілометрів плюс-мінус, да? То бачила такі пагорби, вкриті снігом. Засніжило Італію трохи ці дні. Ну, досить зараз холодний період. Бачите, ще повітряна куля, ще прикрашене місто до новорічних цих свят. Свята вже закінчилися, але прикраси не спішать знімати. Ну, краса, бачите, це лавочки. Гарно, гарна задумка. Ввечері буде дуже гарно. З освітленням повітряна куля. Дуже гарно, гарна задумка. І таке. Це історичний центр. Магазини, дорогі магазини. Вітряно, друзі, вибачте. Тут Дженералі – це банк. Банк і страхова компанія. Зайдемо сюди, теж тут фігурки. Бачите? І тає сніг. Тут такі модерні скульптури. Модерні скульптури. <laughs> Тіло жінки, частина, правда. Це мужчина. Сидячий мужчина. Пройдемо, прогуляємося. Тут теж скульптура жіночки. Шкода, що в цьому місці немає моря. Так шкода. Жіночка, бачите, бюст жінки. Тут рибки. Я побачила риби, боже, щоб не впасти. Тут рибки. Дві рибки. Друзі, буду вертатися, бо я як посковзнуся на цьому танущому снігові, то більше не піднімуся. Дивіться, тає сніг, і в мене взуття слизьке, кросовки слизькі. <coughs> Один необережний рух. Хто знає, чи я піднімуся. Добре, друзі, таке коротеньке відео. Продовжую вас знайомити з Італією, з красою цієї країни. Всім добра і всім гарного дня, бережіть себе.